Вперше востаннє в ХХ столітті грандіозний чемпіонат шоу з бодібілдингу. Рекламний щит приблизно такого змісту протягом місяця закликав нерозпещену різними шоу рівенську публіку віддати 20 гривень за те, щоб подивитися на біцепси, тріцепси та інші м'язи місцевих культуристів. Проте особливого ажіотажу згадана акція у наших земляків не викликала. А тому в останній момент квитки було уцінено до 5 гривень. Та й це не врятувало чемпіонат шоу. У визначений час у залі драмтеатру зібралось близько 80 глядачів, більшість з яких прийшли по запрошенням. Адже квитків, як повідомив приватний підприємець-організатор, було продано всього на 100 гривень. Без сумніву, якби у драмтеатрі зробили б дискотеку, виручка була у кілька разів більшою б. До честі організатора треба сказати, що після 40-хвилинного вагання, викликаного низькою явкою рівнян, шоу все ж розпочалося. Взагалі-то те, що відбувалося затишного недільного вечора у драмтеатрі, шоу назвати можна лише з натяжкою. Невідомі місцеві артисти розбавляли виступ аж чотирьох намащених олією культуристів. Отож, небачене раніше у Рівному видовище відбулось вперше і, без сумніву, востаннє в ХХ столітті. Адже протягом року, що залишився до початку наступного віку, навряд чи у когось ще вистачить глузду проводити щось подібне.